Харі Крішна. Продовжуємо розбирати Бхагавадгіту, як вона є, глава перша, вірш одинадцятий. І поговоримо про вплив стосунків на наш саморозвиток та вплив саморозвитку на наші стосунки. Що важливо задати собі, яке питання? Що нас запитають, коли ми помремо? От я вас, не знаю, порадую чи розчарую, але нас всіх ця точка чекає. Ну, я краще це називаю більше, знаєте, так, зустріч з Богом. От, тому що настає цей час, і ми всі з ним зустрінемося однозначно. От, як казав Шрила Прабхупада, гарантія в цьому світі сто відсотків. Нас це чекає всіх. Ну, і його чекало також. Да. Так, окей, поговоримо про щастя. Ну, ну, щастя хочуть всі, тут від цього нікуди не дінешся, тому що ми є душі, і ми всі ми ж хочемо щастя. Причому це настільки глибоко в нас сидить, що ми не можемо без цього. Це просто наша суть, наша природа, це природа душі. Це не то, що там якась частина нашої свідомості або якийсь стан тимчасовий, ще щось таке. Ні. Е, знову ж таки, ми всі думаємо, що щастя – це має бути заспокоєність. М-м, зовсім не так. <laughs> Зовсім не так. Тому що щастя – це дає рух. Ну, от, це, ну, як сказати, коли ви когось любите, ви для того будете щось робити. Ну, уявіть собі, от, ну, якщо ви жінка, да, і вам чоловік скаже, я тебе люблю, і пішов ліг на диван і лежить. Ну, заспокоєність, ну, що ж це таке? <laughs> Це не то. Він каже, я хочу щастя, я буду лежати і заспокоєний. Да? Або жінка каже, давай ти бігай, все роби, а я буду тут лежати. Лежати треба, але якщо постійно тільки лежати, то доброго з цього нічого не вийде. От, знову ж таки, те, що ми думаємо, що матеріальне щастя – це заспокоєність, це є матеріальне розуміння щастя. Е, хочу вам сказати дуже важливу річ, от, і потрібно її зрозуміти правильно. От, щастя – це е, духовне щастя, це занепокоєння. Тобто там спокою не буде. Не може бути таке, що щастя – це буде спокій. Е, Немає сумнівів, що у тих, хто займається саморозвитком, теж є занепокоєння. Але це духовні занепокоєння. Вони особливі. Це є особливі занепокоєння. Дивіться, наш розум, він все одно, він не стоїть на місці, він все одно рухається. Він, ну, коли щось нове відбувається в нашому житті, щось нам незвідане, невідоме, якась глибока трансформація в нашому житті, це спочатку у нас буде дуже е, сильна стурбованість. От, наш розум починає так його просто починає кидати. Ну, от. Але давайте згадайте ваші, ну, ті, хто дивляться ці відео, скоріш за все, вам мінімум років двадцять-двадцять п'ять, можливо, і старші вже люди.
От, і ви переживали в житті якісь певні кризи, коли ви там падали в саме дно, піднімалися. І ви знаєте те, що дуже часто, коли вже здається все, кінець всьому, да, ви вже в повній паніці, вже так, як кажуть у Львові, найся діє воля Божа. Да? От, ну, дуже фраза ця подобається, вона така десь, ну не з самого Львова, десь біля Львова. Там. От, це люди говорять, так, от, і ми віддаємося на волю Господа. Тобто ми не все можемо контролювати. І коли ми падаємо у цю нижню точку, от, то тоді в нас відбуваються ці зміни. <clears throat> От, і коли ми це пройшли, от, ну, тобто занепокоєння будуть в будь-якому випадку. От, єдине просто питання, які. Тобто, якщо це просто таке, хочу лежати, нічого не робити, це одна історія. Коли ж ми бачимо, що відбуваються постійні зміни, постійний рух, так, ну, і в нас, ну, дивіться собі, що ви таких от, ну, падінь, скажімо, вниз, да, тобто у вас там частота кожен день по кілька разів. Звичайно, з часом ви станете набагато спокійніші. Ну, от, і ви відчуєте те, що ви побачите, що відбудеться те, що, ну, рух з вашої сторони, ну, він буде який? Це буде більш стабільний рух і більш спокійніший. Ви будете більше віддаватися Господу. Трансформацій, змін буде багато. Ну, що, ну, у нас в житті там є кілька таких, скажімо, критичних точок, коли ми падаємо вниз, да, ну, де там відбуваються дуже глибокі трансформації. Але якщо їх відбувається багато і часто, да, то це нам дуже сильно допомагає рости. Тобто, от людина, скажімо, злетіла вниз і відбулася така дуже глибока трансформація. Вона з часом така: ух, клас, от такі зміни в житті відбулись. Ну так сам йди в ті зміни, сам рухайся. Тому що ну, у нас два варіанти. Або ти сам рухаєшся, або тебе за шкірку просто притягнуть до того щастя. Для чого? Почніть рухатись самі, це буде скоріше. Тобто духовні занепокоєння, вони якраз от в такому плані, ну, от, вони нам допомагають. Матеріальні занепокоєння, ну, от, вони викликають е, напад виразки. А духовні, вони викликають напад любові. Розумієте, в чому різниця? Ну. Ми боїмося занепокоєнь, але любов – це занепокоєння тих, за кого ми взяли відповідальність. Ну, це нормально. Да? Тобто, якщо у вас є там кохана людина, ну, тобто якась особистість, да, кого ви кохаєте, то, відповідно, ви будете що, за нею занепокоєні, турбуватися, піклуватися, да? Неспокій певний буде. Це нормально. Будь-яке спілкування створює занепокоєння, тому що треба в кожному випадку виявляти особливу увагу. Повторюю, да, що любе спілкування, будь-яке спілкування, воно нам створює певне занепокоєння. Ну, почніть з людиною спілкуватися, знаєте, не раз буває таке, хотів, думав одне, хотів сказати комплімент, поки сказав, людина зрозуміла не так, що образилась, добре, що тебе ще не побили. Розумію, взагалі не в ту сторону йде, да?
І якщо ми не турбуємося про те, щоб перебудуватися, переналаштуватися, да, все, все наше спілкування стає однією великою образою. Да? Ну, от потрібно бути дуже обережним, тому що, дивіться, спілкування, воно нам всім потрібно. Ми не можемо без спілкування. Бог не може бути один, він тому нас наплодив, бо йому було скучно. Ну, тепер йому вже не скучно. <laughs> Тепер нас багато, з нами вже не, не буває скучно. Да? М. Далі, існують універсальні закони, які дозволяють перебудуватися та переналаштуватися. Е, досить легко і безболісно. Ну, тобто ці універсальні закони, вони допомагають це зробити. В стандартному спілкуванні досить просто поважати одне одного. Це найкраща методичка взаємоспілкування. Повага скріплює наші серця і відбувається обмін позитивним. Ну, Ну, як це відбувається? Дивіться, от, наприклад, друзі. Чим діляться друзі один з одним? Він каже, слухай, от в мене тут кульок мусору, давай я тобі, а ти мені два кулька мусору. Да. Ну, сміттям друзі не діляться. Чим друзі діляться, чим діляться друзі? Подарунками, солодощами, книгами, радістю. Ми говоримо про нормальних друзів, бо, знаєте, я деколи друзі такі, в тебе щось приємне сталося, ти дзвониш, кажеш, слухай, у мене тут таке сталося, клас. Він такий, ех, <laughs> сталося таке в тебе щось добре, да? О, не, так, не, це не друзі. От, тікайте від таких друзів, це, це точно не друзі. Для цього треба зрозуміти одну дуже просту, але концептуальну ідею. Ті, хто оточує нас, це не наші слуги, а слуги Бога. Тому відносини з ним повинні бути тільки дружніми. Це стосується, до речі, всіх. Дивіться, чим нам допомагають вивчення духовних писань? Знаєте, от я консультую багато людей, от, ну і приходять, ну, два питання – гроші, стосунки. От, в принципі, закінчується все одно стосунками, тому що, ну, для чого жінці бути гарною? Для того, щоб мати хорошого чоловіка. Чому чоловік хоче заробити багато грошей? Бо він хоче мати гарну жінку, щоб вона була завжди задоволена і казала, що ти мій Бог, ти просто найкращий, ти best of the best. Да? Mm. І коли от люди приходять, коли починаються стосунки, ми будуємо в пристрасті, я тобі, ти мені, тобто по горизонталі. Це один вид стосунків, тому що вони починаються, я люблю тебе, ти любиш мене, далі починаються претензії, да? Тобто, ну я ж тебе люблю, ти маєш бути такою або таким, як я собі там придумав чи придумала. От. Але коли ми говоримо про те, що Бог це є е, душа, яка належить Богові, а це не твоя власність, да? Тому що, як ми говоримо, мій чоловік, моя жінка, моя дитина, да? Ну, ну, це нормально, але це не є наша власність.
Оце важливо зрозуміти. Коли ми розуміємо те, що ми знаходимося в стосунках, те, що е, жінка – це є слуга Господа, і чоловік до неї таким чином відноситься, то це вже зовсім інакша історія. Ну, це, як сказати, це, знову ж таки, на порядок вищий рівень побудови стосунків, ніж ми читаємо там в книжках, ну, популярних, да, по психології. Ну, це зовсім інакший рівень, але коли з такої позиції підходите, то, ну, це має бути чоловік, має бути духовний, він має рухатись в цьому напрямку, жінка має бути такою самою. Так, тоді в цьому випадку, ну, тоді вони можуть рухатися. Вони мають бути, скажімо так, двоє в темі і рухатися вдвох в одному керунку. Тоді вони можуть це робити, тоді буде все добре. Ну, тому що якщо чоловік дивиться в одну сторону, жінка в іншу, то, ну, далеко вони не заїдуть. Це, знаєте, як два коника, які їдуть разом і тягнуть за собою цю тележку, як вона. Ну, в общем, розумієте, про що кажу, да? Так, окей. Значить, жорстким, е, значить, ну, про дружні стосунки, да? Ну, жорстким, як блискавка, може бути тільки гуру. Нагадаємо, що у нас є три види стосунків, старші, рівні, молодші. Да? Ну. Тому що гуру може бути одночасно е, м'яким, як троянда. Да? Тобто нам спочатку потрібно вчитися бути як троянда, тобто м'якими. Знову ж таки, це не йдеться мова про те, що по вас всі мають там топтатися, ще щось таке. Ні. Тобто ви маєте мати свій стержень, так, окей, все нормально, але в той же час бути м'яким. Ну, от, згадайте, ви, напевно, в житті зустрічали людей, людина має силу, вона має стержень, але старається, ну, веде себе м'яко. Якось от хочеться спілкуватися з тою людиною. От, тому що, ну, є категорія людей, яких там самооцінка мінус п'ять, <laughs> там все, і вони там плутаються зовсім по-іншому, рухаються зовсім в іншу сторону. Людина хочеться перебудувати, ну, переналаштувати, да, тобто в суспільстві своїх друзів, да, от, а не в суспільстві викра... викривачів. Ну, нам хочеться перебувати, да, тобто в якому суспільстві? Там, де наші друзі, а не там, де нам якусь кривду наносять, ще щось таке, да, тобто якісь зрадники. Коли всі поводяться дружно, от, тоді викривальні слова прозвучать необразливо і виник, виникне бажання змінюватися. Як спілкуються між собою друзі? А, тобто, ну, якщо там приходить старший до молодшого, каже, треба зробити це. І сер сказав, окей, як друзі, якщо тобі цікаво, я можу тобі сказати свою думку. Якщо тобі не цікаво, я мовчу. Для чого я маю говорити те, що тобі не цікаво? Розумієте? Ну, тобто, знову ж таки, ну, сказав свою думку, сказав. Це одна історія. Але якщо людина вас не просить, не цікавиться, коли ми на рівних спілкуємося, да? Без поваги людині захочеться побудувати свій світ, створити свою сім'ю, да? Ну, от, виробити свою філософію та завести собі свого собаку.
О, це вроді би так би здавалося, але якщо ви поспілкуєтеся з людьми, особливо з чоловіками, то кожен з них каже, все, от ті жили не так, від сьогодні ми будемо жити всі зовсім по-інакшому. Я сказав, так не може бути. От, ми будемо жити ось так. Да? От, я створю свою сім'ю, я народжу своїх дітей, я перероблю це суспільство. Є люди, які хочуть створити своє місто, яке буде жити по його правилам. <laughs> Є такі, да. Ну, страждають люди такі, ну, буває. Ну, це веде нас з е, істинного шляху, який визначено давно. Жодних змін у світосприйнятті фактично не відбулося. Новин у філософії немає і бути не може. Весь світ – це просто велика сковорідка. Дивіться, як тут гарно сказано, от слова. Да? Ну, тобто, як подивитися на наш світ, і це, ці слова сказав Юдхіштхіра на полі бою ще п'ять тисяч років тому назад. Да? Весь світ – це просто велика сковорідка, сонце – це полум'я, дні та ночі – це дрова, місяць та роки – це кухар, а час – це є сам кухар, який перемішує нас, щоб ми однаково підсмажилися зі всіх боків. М? Ще раз, давайте повторю, бо дуже класна прям фраза. Весь світ – це просто велика сковорідка. Сонце – полум'я, дні та ночі – дрова, місяці та роки – це кухар, а час – це сам кухар, який перемішує нас, щоб ми однаково підсмажилися з усіх боків. Тобто він що робить? Він чергує чорні та світлі смуги так, щоб ми стали якими? Сірими. Наша фраза є така, як кажуть, ем, темне минуле, світле майбутнє та сірі будні. Да? Оцю фразу сказав ще сам Юдхіштхіра на полі бою п'ять тисяч років тому. Нічого нового на цю тему більше не сказано. Вогонь на цій кухні не згас. Тобто все як було, так і залишилося. Знаєте, я консультую, от, вчусь на психолога, вчився на коучингу. От, е, мені смішно, тому що коли хтось приходить такий, я придумав нову теорію, і він там розказує про ту теорію. Я кажу, скільки років? Сто. Де чудово. <laughs> То найкраще вивчати священні писання, де є філософія. Ну, от Юдхіштхіра сказав цю фразу п'ять тисяч років тому назад. Нічого не змінилося. За п'ять тисяч років нічого не змінилося. І все як було, так і залишилось. Тому є певні якісь універсальні закони, які варто використовувати. Для чого придумати щось нове? Читайте Бхагавад-гіту і буде вам щастя. Дякую за перегляд. Харі Крішна.